Німеччина передала Україні першу з чотирьох обіцяних радіолокаційних систем для виявлення, супроводу та класифікації різних типів ворожих ракет. Про це повідомляє Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки з посиланням на заяву постачальника Р Л С компанію «Хенсельт».
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
Ситуація в Україні вимагає швидких та рішучих дій. Завдяки серійній виробничій лінії та відданості наших співробітників ми можемо постачати такі системи для захисту населення у найкоротші терміни, заявив гендиректор компанії Томас Мюллер. Зазначається, що у компанії планують передати Україні усі чотири системи у рекордно короткі терміни. Відомо, що ця Р Л С може виявляти, супроводжувати та класифікувати різні типи повітряних цілей, зокрема велику кількість різновидів крилатих ракет. Система може супроводжувати в повітрі тисячі різних цілей з відривом до двохсот п'ятдесяти кілометрів. При цьому максимальна висота виявлення становить тридцять кілометрів. А зенітно-ракетний комплекс Айріс-Ті середнього радіусу дії, який нещодавно було передано з Німеччини, уже став на бойове чергування і продемонстрував перші результати роботи в Україні, знищивши крилаті ракети, які летіли в бік Києва.
Зараз поговоримо з нашим наступним гостем Валерієм Чалим, дипломатом і політиком. Пане Валерію, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, пане Валерію. Ну от знову якісь дивні волання лунають з Заходу про те, що потрібно сідати з Путіним за стіл переговорів. А, власне, дивно чути це. Невже хтось в Європі сьогодні ще намагається побачити мир в очах цього от бункерного товариша?
Ну, тема переговорів виникає не за того, що хтось ну, не розуміє, хто такий Путін, що він воєнний злочинець, що Росія держава-терорист. Тобто ці формулювання вже є офіційними. І в цьому ж і проблема, що формулювання то вже правильні, але от право сили, яке нав'язується зараз Росією, і багато в чому цьому допомагає Китай, воно, на жаль, не має відповіді на сьогодні. Тому, в принципі, Росії потрібні дійсно ці переговори. Для чого? Для того, щоб ми всі розуміємо, зафіксувати свої загарбання, окупацію частини території України в умовах, коли вони зараз відступають, вони відступають на півдні України, в Харківській області. Тобто, звісно, це інтерес Росії в першу чергу. Інтерес є і у великих країн, тому що довга війна, затягнута війна, зараз вже негативно впливає, ну, в першу чергу, звісно, на Україну. Це також треба визнати. Руйнування інфраструктури і вбивство цивільних – це найбільші втрати, які найбільша країна, яка несе втрати, це ми. Далі Росія несе втрати Але вони по-іншому дивляться на ці втрати, ніж українці, український уряд, українське суспільство. Ну а світ, бізнес особливо світовий, хотів би, щоб уже ця війна завершилась. Тому, в принципі, бажання завершити війну – це спільне бажання. Навіть ми, українці, хочемо це зробити. Але е, вони хочуть завершити війну коштом інтересів національних України. Е, добра новина в тому, що офіційна позиція нашого е, уряду, ну, президента, парламенту і українського суспільства дуже чітка і консолідована. Ми не за мир, який через капітуляцію, ми за мир, який через деокупацію і перемогу України. Тому, що би зовні вже не говорили, вони цього зараз просто не доб'ються, тому що немає результату військового протистояння на фронтах. Це буде триватиме ще до весни. Я не, я не те, що не вірю, я знаю, що ніяких результативних переговорів до е, там весни, літа наступного року не буде. Якщо вони будуть, це буде на користь Путіна, а не України.
Ну так Ердоган, президент Туреччини, заявив після зустрічі з Путіним, що от він побачив в його настроях більш м'якішу позицію щодо України і нібито готовність сідати за стіл переговорів. От, і нібито і з президентом України він говорив, що нібито і президент вже готовий на якісь переговори, хоча президент і офіс президента кажуть, що ні, чекайте, ми з цим президентом Росії ні про що більше не будемо говорити до настання, як ви кажете, деокупації. Тобто Ердоган тут намагається кого помирити з ким? Себе, себе якось, не знаю, з Путіним із, із Україною чи що?
Ні, президент Туреччини, він свою нішу дуже зручну зайняв. За цю нішу була боротьба, так звана посередницька.
На два стільчиках, на двох стільчиках посидіти, так?
Так, да. Тобто йому фактично, от дивіться, Туреччина член НАТО, але е, їх ж країни НАТО не засуджують Туреччину за таку подвійну позицію. Значить, по суті, Ердогану, ну, погодили, що він може бути таким на майбутнє, що він може таким бути посередником, да.
Ну так. Місточком.
Але е, там були заяви турецькі, що Україна до цього не готова, тому що немає окупації, деокупації території, і вони сказали, що вони розуміють це. Тобто Ердоган буде тримати цю позицію до завершення цієї фази війни українсько-російської, і тоді, ну, щоб просто була ця позиція в нього, і пробувати робити під час війни якісь е, угоди на кшталт цієї домовленості по зерну продовольчої, да, такі проміжні якісь угоди.
Угу.
Я можу сказати, що під час війни можливі угоди по обміну полоненими, по якимось там тимчасовим перемир'ям, але ну, коли угоди підписуються в інших секторах, наприклад, як от ця продовольча угода, це насправді з одного боку дає результати для України, а з іншого дуже розмиває ситуацію, дуже розмиває. І те, що зараз серйозно обговорюють можливість зустрічі е, президентів Байдена і, і Путіна в Індонезії на Великій Двадцятці, я вважаю, що це катастрофічна помилка дуже багатьох людей. Да, Байден і Білий дім говорять ні, вони навпаки хочуть уникнути цього, але насправді ми розуміємо, про що йдеться. Якщо б ситуація була якби готова для їх розмов, то вони би зустрілись. І це не відбувається не тому, що е, вони б не хотіли цього. Питання в тому, чи Україна е, погодиться. А Україна вже відіграє свою роль. Проблема тільки в тому, що ми залежимо, все ще залежимо від поставок, постачань зовні е, техніки військової. Якби у нас була свої ракети були балістичні, своя ракетна програма, якби у нас були хоча б свої дрони, то ми би, ну, просто, знаєте, з вами так послухали ці всі розмови і забули. А так, на жаль, ця, ну, така ситуація, виклик, сепаратні якісь домовленості за нашими спинами, воно залишається. Хоча ми чули офіційну позицію і Вашингтону, і НАТО, і Європейського Союзу, що це не, неприпустимо.
Ну, гаразд, ця позиція, а ця позиція взагалі може в будь-який момент помінятися, наприклад, якщо, як ви кажете, можливість сепаратних переговорів завжди існує, і за нашими спинами про нас можуть домовитися. А, власне, ми ж все одно не сприймемо ці домовленості, навіть якщо не буде тих самих ракет і дронів, про які ви зараз говорите, ну, значить, будемо воювати тим, що є. Ну, українська армія не зупиниться.
Це можна так говорити, але реалії такі, що якщо в разі, якщо нам не буде надаватись достатня допомога військово-технічна, то ми, звісно, весь народ буде не погоджуватись на капітуляцію, а Збройні сили України будуть всіми силами намагатись звільнити українські території.
Допомоги.
Але е, тих засобів може не вистачити проти цієї навали, яка ще й підсилюється. Е, тому, в принципі, е, ну, тут треба тримати підтримку партнерів і нарощувати військово-технічну допомогу, і переконувати всіх, хто ще сподівається, а такі залишилися, на те, що можна припинити російську агресію і неспровоковану війну Росії проти України отакими поступками, це дуже небезпечно. Вони це прекрасно розуміють. Прекрасно. Але вони просто далі вже знаходяться. Розумієте, в перші дні війни і тижні були величезні побоювання в Європі. Але зараз уже вони зрозуміли, що Україна стримує російську армію, стримує Росію, стримує Путіна. Ну так вони почали заспокоюватись. Це ж зрозуміло. Хтось втомлюється почав, у когось свої вибори, свої проблеми. Тобто ці, це не загрози, це виклики, на які ми маємо шукати відповіді. У нас дуже багато партнерів в С Ш А, в Європі, в інших країнах світу, які нам цьому допомагають.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.